Доброго дня, шановні учні 9 класу. Перед початком уроку приготуйтесь до уроку. Обов'язково покладіть перед собою періодичну таблицю хімічних елементів. Сьогодні на уроці ви виконуєте контрольну роботу з теми «Фізика атома та атомного ядра. Фізичні основи атомної енергетики». Мета контрольної роботи – перевірити рівень засвоєних знань з цієї теми. Для початку пропоную вам переглянути наступну таблицю з розподілом балів за завданням. Не хвилюйтесь, я впевнена, що ви впораєтесь з завданням. Порада при виконанні роботи. Ставте відео на паузу. Бажаю успіхів при виконанні роботи. Дякую за роботу на уроці. Я впевнена, ви справились з контрольною роботою. До побачення!